Старай.
Ми маємо квест з художником, але нам цього замало.
Угу.
Нам цього замало. Ми вирішили зробити ще квест, навіть не квест, а випробування для вас. У нас є ось такі хустки марципанка, це наші друзі, чудові друзі, колеги, друзі. Вони роблять кожну свою хустку в честь якогось міста України. Це, наприклад, Мар'їнка.
Угу.
А ця хустка, наприклад, у нас, зараз давайте подивимося, вони мені буквально вчора їх передали, і я навіть сам не знаю. Це що, дивіться, відразу хто перший вгадає.
Так, Київ, ні?
Це Київ, дивіться, тут щось є.
Це парк Шевченка.
Парк Шевченка.
Ну, я так думаю.
А, вот той ті ангели.
А ці ангели, чекайте.
Дивіться. Ні, це не Київ.
Точно?
А то що?
Мені кажеться, це Харків. Хто із вас знає, що це може бути?
Ну, це не Київ.
Дніпро? Дніпро? Дніпро, можливо, Дніпро.
Ну.
Хто відгадає, що зараз хлопці зіграють, теж отримає від нас в подарунок, але вже ось футболку. Зараз ми це складемо. Футболку з підписом зірки, яку заважає для себе своїм кумиром.
Ага.
Що, ага, ви ж не знаєте, про що йде річ.
Це...
Ми зараз дамо вам послухати композицію на півхвилини, максимум хвилину.
Це.
Ви перший раз її почуєте, яку обрали, до речі, от обрали, бачите їх?
Це що, вгадай мелодію?
Угадай мелодію.
От вони. Так. І ви повинні відразу зіграти.
В тебе абсолютний слух, мені тональність.
Давай.
Зараз вам дадуть наушники, хлопці послухають одну хвилину якийсь наш трек, один, і повинні зіграти. Хто вгадає перший і напише нам, що це було за мелодія, виконавця, у нас такі дві
Це підстава.
Давай.
буде підстави, той отримає від нас подарунок. Давай швиденько дамо. Чекайте, зараз секунду, підготовка технічна.
Знай свій край та вигравай.
Так, включаємо. 3, 2, 1. Слухаємо. Вони тепер нас не чують, тому це...
Це
Ага, Сергій.
можна награвати чи ще не можна?
Так, ну попробуй, попробуй.
Пробувати.
Але чекай, ні, давай.
Та ні, вони я не.
Ну, не чують нас? Щось ти тихо дав, навірно, їм. Я знаю, що це за мелодія. Я казав, що відразу треба щось наше, українське. Вони кажуть, слідче буде українське. Ну добре, побачимо. А тепер все, так?
Може ще раз?
Все, ще раз.
Ще разок підказку.
Давайте з одного разу. Давайте з першого разу.
Жень, яка тональність?
З першого разу спробуємо. Зачекайте, зараз забирайте наушники.
Тут щось поламано.
З першого разу, я думаю, у вас вийде. Я не знаю, чому, ну, от, ну, хто вгадає перший, отримає подарунок. 2, 1. Пішли.
Схоже, схоже, так. Да, тут вже можна догадатися. О, дивіться, у нас вже аплодисменти. Так.
Майже, майже, майже точно.
І так. Ну, я скажу вам так,
Трошки облажалися.
Перший акорд.
<laughs>
А чому?
Перший акорд не поняв, який.
Чому? А ви знали цю композицію взагалі? Чули і раніше?
Я десь вона була тут, десь
Колись чули.
Була, так?
там.
Ну, бачите.
Не пам'ятаю.
То дуже відомий.
Тому хто перший нам напише і скаже, як називається ця композиція і хто її виконує, от, говорить, ну так, то отримає від нас подарунок хустку, плюс, хто скаже, що за хустка у нас, покажемо ще раз її.
Ні, ну в оригіналі. Чия це пісня?
Що це за місто? Місто в Україні.
Треба просто різні,
Місто.
Ось.
бачите, і різні.
Той теж отримає від нас подарунок.
Трошки потримати.
Таку, це натуральний, ні, по-моєму, не шовк, але щось дуже натуральне.
Шов?
Угу.
Дівчата, вибачте, ви мені казали, я забув, як називається цей матеріал. У вас вийшло, мені кажеться, на всі 80%.
Так.
Не знаю, за перший раз нормально.
Це багато чи мало?
Не так.
А мало бути скільки? 90?
9.
То хіба що з вокалістом?
99 на 9. <laughs>
Опа, я вже підказав, що там не вокалістка, а вокаліст є. Ага, це ще підсказка була до вас. Ну ладно, йдемо далі.
А.
І так, давайте перейдемо до другого запитання.
Ніхто не зробив.
Друге запитання йде до тебе. Дивимося на екран.